Вітаю вас, мої рідненькі! З вами компанія Artmoto та огляд найзаряженішої 200 на задньому приводі, а саме Sport Energy HB ATV 200G. Найзаряженіший він не просто так, тому що з заводу тут є лебідка з дистанційним пультом, силовий бампер, додаткова LED-балочка, оптика головного світу у нас лінзована, теж світлодіодна, 10-дюймові легкосплавні диски, гарненька, м'якенька фірмова гума і амортизатори з регулюванням. Передня підвіска на двох А-образних рычагах. Шарові в нас змінні, це великий плюс для такої техніки. Гальма в круг дискові гідравлічні. І амортизатори непрості. Амортизатори подовженого ходу з регулюванням преднатягу пружини та підкачкою повітрям. Підкачка в амортизаторах неспроста. Завдяки ній можна повністю змінити характер підвіски. Від плавної та м'якої роботи для відпочинку до більш жорсткої, щоб трішечки дати газку. 180 кубиків, 14 кінських сил розвиває цей силовий агрегат. Працює він в парі з варіаторною трансмісією з переносом куліси для більшої зручності. Про це трішечки згодом. Що немало важливо, тут є ручний запуск. Якщо ви десь всадили свій акумулятор лебідкою, ви завжди запуститесь та поїдете. Під правою рукою у нас курок газу, блок керування лебідкою та важіль перемикання передач. Перенедежка. Дуже зручна, тому що з виносом. Під лівою блок керування світлом, поворотниками, електростартером. Що немало важливо, підігрів рук тут вже є з заводу. І цікава дрібничка. Автозапуск теж в базовій комплектації. Задня гума в нас теж АТшечка, 22 10 на 10 її розмірність. Гальмівний диск та приводна зірка у нас із металевим захистом. До речі, зірка та ланцюг тут 530 посилені. Це немало важливо для такої задньопривідної техніки. Штатний фаркоп повністю функціональний, можна щось неважке, невеличке тягати. Навіть зимою кілька плюшок цей двигун точно витягне. Рідкокристалічна приборна панель виводить всю необхідну інформацію. Запас палива, до речі, бак тут 5 літрів. Швидкість, тахометр та одометр. Все, що потрібно. Сидіння широке та м'яке з водовідштовхуючого матеріалу. Також для комфорту ваших пасажирів зроблена ось така спиночка та додаткові підніжки.
Завдяки пластиковим накладкам на багажники, що йдуть у штатній комплектації, можна встановити ось такий текстильний або навіть пластиковий кофр для перевезення найпотрібніших у дорозі вам речей. Тож, квадроцикл Sport Energy HB ATV 200G вже доступний в усіх салонах Artmoto по всій Україні у двох кольорах і чекає саме на тебе.